Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки. Значить, що я придбала? Ось така сметана молокія, вона зараз по акції, дуже смачненька, як на мій розсуд, 15% жирності. Я з радістю придбала 6 баночок. Значить, 3 баночки я придбала, це норма моєї родини на неділю сметана, а 3 баночки я буду робити торт сметанковий. Ось там, тому з радістю придбала, і мені дуже пощастило, що акція, тому я можу його спекти. Що ще придбала? Банани. Зараз зима, дуже хочеться фруктів, я з радістю прийшла. Я була в АТБ 30 січня ввечері, тому був вибір не дуже великий по бананам. Що було, то було. Взяла яблучко зелене, таких 4 штучки. І взяла яблуко Golden. Ось таке жовтеньке, красивеньке, сама вибирала. Я потім покажу, я їх взяла тут 8 штучок. Я зараз <clears throat> покажу вам ось такі три. Вони такі дуже-дуже жовтенькі. Такі, знаєте, як дуже такі красиві-красиві, як хочеться ось такого літа красивого. Як сонечко, як сказала вже. Значить, що я ще придбала? Ось така по акції туалетний папір «Сніжна панда». Мені дуже подобається. Я беру взагалі практично завжди, коли вона є в наявності. Тому взяла зразу дві на прозапасик собі. Серветки паперові я теж їх беру неодноразово, одношарові, білі. Мене все влаштовують. Вони потрібні, якщо сезон простуди і взагалі на кухні це незамінима річ. Вони дуже, як сказати, гарні, вони не ліпнуть, не розсипаються. Ну, взагалі, мене повністю влаштовує все, що є. Купила ось таку цибульку. Все, що було, знаєте, вибір був не дуже великий. Був вибір, дві величезні взяла і три малесенькі собі. І також взяла ось такі моркви, теж сама вибирала, пакетики мої. Вибір був не дужчий. Із того, що було, це все, що я взяла. І взяла ось такий бурячок. Я інколи обожнюю ікру бурячкову або просто запікаю, так як я це їм взагалі сама, тому я не дуже багато цього беру для себе. Придбала ось таке тісто листкове, дрожжеве, теж зараз по акції. Це на прозапасик морозилку. Знаєте, можна з нього зробити і сосиски в тісті, і щось смачненьке, солоденьке. Туди можна і мак, і варення, і просто цукор завернути. Взагалі смачно. Також, якщо у вас є картка банків партнерів, ви можете придбати трішки дешевше ось такі слівки до кави. Я брала, була акція на них неділі дві назад, мені дуже сподобалось. І я коли зараз побачила, я з радістю придбала ще дві. Ось такі нямські сосиски індичі. Я брала на прошлій неділі дві пачечки, ми їх з радістю з'їли. Зараз я купила одну, не знаю чому. Якщо ми її теж з'їмо, тому я куплю ще, поки що буде на них гарна ціна.
Ми дуже полюбили сир моцарелла «Золотий резерв». Дуже смачний. Діти в мене обожнюють їх. І в макарони, і просто взагалі поїсти. Тому раджу. Дуже гарний виробник смачних продуктів. Купила ось такий оселедець, зараз по акції 69 гривень. Фірма Норвік, теж гарний виробник. Тут, бачите, віконце видно рибку, що вона в олії. Дуже зручно, достав, порізав, на який шматочок тобі треба по розміру. І воно вже готове. І олійка полита, і взагалі смачненьке-смачненьке. Також я беру неодноразово таке салямі фірмове на прозапасик в холодильник. Знаєте, на всякий випадок колись, ну, знадобиться. Тому я таке беру. Купила собі булочку з маком, тільки одну. Чому тільки одну? Ввечері було їх не дуже багато. Мак я обожнюю тільки одна я, тому я з радістю собі купила, так сказати, подаруночок невеличкий. Ось такі придбала пластівці в АТБ. Ми взагалі таке полюбляємо, такий сніданок. Ми їмо пластівці 3-4 рази на неділю. Тому я купила перший раз куштувати. І мені дуже сподобалась ось така, як це, стрічка для відкривання, дуже зручна. Я не знаю, я сказала дуже зручно, я не знаю. Я попробую, скористуюся, якщо мені сподобається, я куплю ще більше, тому що ціна в них, цих чіпсів нам набагато нижча, ой, чіпсів, пластівців набагато нижче, ніж ті, що представлені. Насіння соняшникове не смажене. Якщо ви таке полюбляєте, з радістю беріть і смажте. Дуже смачно та корисно. І купила ось такі ще насіннячка. Це вже сушені гарбузові, вони дуже корисні. Там стільки всього написано, що прям, знаєте, тільки їх треба їсти, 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 і буде у вас здоров'я краще, ніж у всіх. І купила ось такі розпушувачі та ванільний цукор. Знаєте, я отут ще його десь положила, я взагалі купила отаких 4 штучки розпушувачі і ванільних цукрів купила 3. Я взагалі беру от продукцію цього виробника. В мене все виходить. Тісто підходить, запах ванільного цукру є, тому мене повністю влаштовує виробник «Розумний вибір». Що ще купила? Ось таке пиво. Зараз вона по акції. Якщо у вас є хтось полюбляє ось таке пиво безалкогольне, тому з радістю беріть. Я купила їх 6 баночок. Не для того, щоб випити зараз все і сидіти, а знаєте, щоб було. Коли воно треба, його, звичайно, немає. Тому воно не скисне, не пропаде. Зараз скажу вам срок придатності. Ось тут написано до 15, 15, 11, 26 дуже. Ага, от видно. До 15, 11, 26. От у мене шоста баночка.
І купила ось такий сок Галіція. Сік яблучний Галіція, дуже смачненький. Тут написано без додавання цукру. Мені взагалі він дуже сподобався. І я вірю виробнику, що тут написано без додавання цукру, значить, тут цукру немає. Тому що в нашому житті дуже багато цукру. Я вважаю, що його трішки треба зменшити. І купила ось такий величезне-величезне борошно. 5 кілограмів. Я не буду показувати, воно велике. Я зараз зима, дуже багато пеку, оладки, блінчики, все таке. Ви чули, що буду робити ще сметанник чи медовик, я ще не вирішила. Тому з радістю купила величезне борошно, щоб по 10 разів не бігати, бо я була на машині. Коржі розум день в день. Я на прошлій неділі брала згущене молоко варене, але коржів не було. Зараз вони були. І дуже приємна ціна, якщо є картка банків партнерів. Салтівський м'ясокомбінат, хотіла показати, що я придбала. Ось такий сир Пирятинов вершковий. Ось. Или не помню, я розміщу напишу, розміщу этот чек, і там буде написано, який це сир. І купила в них олію 59,90, беру неодноразово, мене влаштовує зручна упаковка, що його дуже зручно тримати. Ось такі є виїмки для рук. А, що ще купила? Ага, у мене ще залишилося магазин Єва. Ось така жіноча штучка. Якщо вам потрібно, я беру, мене влаштовує ціна, якість і пакування. І купила ось такий дитячий ополіскувач для зубів. Не знаю, ніколи не брала, тому вирішила скористуватися, бо я чувствую, відчуваю, що у нас є у дітей потреба в цьому. Трішки треба зубчикам підмогти. І купила, у нас є хлібні кіоски, ось такі, я не знаю, як вони називаються, зараз ми з вами прочитаємо вместе. Крапси житні з родзинками. Тут родзинки видно. Дуже смачненькі. Тут, як вони кажуть, тут немає, ну, немає масла якогось, тут просто соняшникова олія і все. Нема маргарину і ще що такого. Взагалі смачно, мені подобається. Якщо у вас є можливість, то таке купляйте, попробуйте. Корисно і смачно. От все це я купила сьогодні в АТБ. Звичайно, це я не в руках донесла, нам благодаря комусь. А так, в общем, вам всім дякую за увагу. До побачення.